Салют, наші книгомани! Мене звати Андрій, а ви на найкнигоманському каналі у всьому ютуб просторі EnMaandBooks. Так, вам не здалося, ми таки повернулися на YouTube, повернулися з новими силами, ентузіазмом та завзяттям для новеньких, свіжих і цікавих роликів. Тому, як прийнято за старою доброю традицією, не тягнемо книгомана за лясе. Інформаційний дайджест. Поїхали. Заставнька. За мотивами байок українського філософа Григорія Сковороди презентували комікси. Міністерство культури та інформаційної політики презентувало комікси по мотивам байок Григорія Сковороди, підготовлені українськими художниками Олександром Корешковим та Дар'єю Байрамовою. Про це повідомляє прес-служба Міністерства культури та інформаційної політики у Телеграмі. Два комікси, створені митцями за оповіданнями Сковороди, дозволяють поглибити розуміння та по-новому познайомитися із спадщиною українського класика. Нагадаю, що цього року виповнюється триста років з дня народження українського філософа, просвітника, педагога та поета Григорія Сковороди. дванадцятого жовтня Кабінет міністрів підтримав рішення про святкування цієї річниці на державному рівні, попри війну. Видавництво Старого Лева перевидасть книгу вбитого росіянами харківського поета Володимира Вакуленка «Татусева книга». Про це повідомило видавництво у своєму Фейсбуці. Письменниця і головна редакторка видавництва Мар'яна Савка зазначила: до останнього моменту я трималася за нитку надії, що Володя живий. Ми давно хотіли перевидати його татусеву книгу, але сподівалися, що Володя сам підпише договір на перевидання. Сьогодні я розмовляла по телефону з його мамою Оленою Григорівною, і ми домовилися, що книжка якомога швидше піде до друку. Ми хочемо хоч у такий спосіб підтримати родину Вакуленків і перш за все Віталика, в якого не залишилося тата, який любив його понад усе, але залишаються татові вірші, присвячені йому. Татусева книга вперше була видана у дві тисячі чотирнадцятому році. Книгу проілюструвала Наталка Гайда. двадцять восьмого листопада за результатами Д Н К-експертизи стало відомо, що письменника Володимира Вакуленка вбили російські загарбники. Його тіло було в масовому похованні під Ізюмом під номером триста дев'ятнадцять. За інформацією поліції, Володимира Вакуленка загарбники вбили з пістолета Макарова. Експерти вилучили з тіла загиблого дві кулі. Володимир Вакуленко був письменником, громадським діячем та волонтером, упорядником і співупорядником кількох друкованих проєктів, організатором та учасником численних літературних акцій і фестивалів, лауреат Міжнародної літературної премії імені Олеся Уляненка, лауреат Всеукраїнського конкурсу імені Леся Мартовича, лауреат міжнародного конкурсу «Коронація слова», нагороджений відзнакою «Срібний тризуб» до двадцятиліття незалежності України за літературні досягнення. Весь прибуток від майбутнього видання передадуть родині, батькам Володимира Вакуленка та його сину Віталику.
Перша леді Олена Зеленська передала книги на українську полицю Національної бібліотеки Франції. Дружина президента Олена Зеленська відвідала Національну бібліотеку Франції і передала на українську книжкову полицю двадцять чотири томи енциклопедії сучасної України. Про це вона повідомила у своєму телеграмі. Зокрема, перша леді розповіла, що мала честь познайомитися з президенткою Національної бібліотеки Франції Анжель Лоранс і подякувати за все, зокрема за підтримку проєкту «Українська книжкова поличка». Вона зауважила, що на сайті бібліотеки є спеціальний розділ «Солідарність з українським народом», і ще в травні тут підготували вичерпну бібліографію на українську тематику, що доступна онлайн і представлена в читацьких залах. Крім того, за її словами, для українців, які вимушено виїхали, є безліч можливостей для вивчення французької мови. Український письменник, поет, перекладач, громадський діяч та музикант Сергій Жадан отримав премію Ганни Арендт. Премію Ганни Арендт присуджує фонд Генріха Бьолля разом з містом Бремен. Її розмір складає десять тисяч євро. Жадан є великим громадянином у розумінні Арендт, який дбає про суспільство, в якому живе і працює, активно допомагаючи тому, щоб громадяни не падали духом під час російсько-загарбницької війни, зазначив обґрунтування до премії. На врученні Сергій Жадан виступив з потужною промовою про те, що Україна переживала протягом століть і що переживає зараз. І я впевнений, що ця промова не залишила нікого байдужим. В описі до цього відео дамо повний текст його промови, котра насправді була сильною і зворушливою. Мережа супермаркетів «Сільпо» за підтримки компанії MasterCard розпочинає благодійно-просвітницький проект «Інсторики». У рамках проєкту «Сільпо» разом із професійними авторами видавництва «Чорні вівці» Христою Венгринюк, Євгенією Завалій та Максимом Дупешком та у колаборації з досвідченим істориком Кирилом Галушком створили книжку з біографіями двадцяти п'ятьох відомих українців. У книзі історики розповідають про свій життєвий шлях від першої особи, жартують та діляться своїми мотиваціями та настановами для українців наступних поколінь. Вона охоплює хронологічні рамки від князівських часів до сьогодення, від Володимира та Ярослава до Симона Петлюри і Василя Стуса. Це видання в легкій та доступній формі занурить усіх небайдужих українців та українок в історію рідного краю, нагадає дорослим шкільні роки, а дітям розповість про історичне минуле, але в сучасному викладі. Знайти цю книжку можна в мережі супермаркетів «Сільпо» та онлайн-магазині. А більше інформації про цей проект за покликанням в описі під відео. Україні візуалізували найвідоміші твори літератури знову ж таки у коміксах. За підтримки Українського культурного фонду реалізується освітній проєкт Ольги Ходацької та Надії Грачової «Українська література в коміксах». Проєкт має на меті ознайомити вчителів української мови і літератури та англійської мови з двомовним проєктом-каталогом «Українська література в коміксах» як дидактично ілюстрованим матеріалом, який за допомогою графічної візуалізації висвітлює історичну епоху України, звичаї традиції, їхні характери, силу духу, єдність і згуртованість, коли загрожує небезпека, красу рідного краю, Логіку мови та морально-духовні цінності. Як зазначають автори проєкту, він сприятиме розвитку читацької культури та пам'яті, популяризації української літератури та культури як в нашій державі, так і за кордоном. До цифрового каталогу включено п'ять художніх творів з ілюстраціями, цитатами та добіркою корисних посилань. Поема «Слово о полку Ігоревім», Катерина Тараса Шевченка, Захар Беркут Івана Франка, Лісова пісня Лесі Українки, Кайдашева сім'я Івана Нечуя Левицького. Вчителі можуть використовувати каталог з коміксами як дидактичний матеріал на уроках, вивчаючи дані твори, при підготовці учнів до З Н О або проведенні бінарних уроків.
Покликання на каталог проекту я залишу в описі до цього відео. Загляньте туди. Українська мова стала трендом цього року на сервісі для вивчення іноземних мов Duolingo.
Мовний сервіс, який аналізує поведінку учнів на основі даних понад п'ятсот мільйонів користувачів, оприлюднив щорічний звіт. Згідно з результатами Duolingo, після того, як Росія вторглася в Україну у лютому, понад один і три мільйона людей у всьому світі почали вивчати українську мову на знак солідарності.
Зацікавленість у вивченні української мови та її вживання у кризових ситуаціях досягла піку наприкінці березня цього року та залишається стабільною до сих пір.
Що цікаво, українська мова почала розвиватися в країнах, далеких від конфлікту, зокрема в Аргентині, Японії та В'єтнамі, а також серед сусідів України. Що стосується тих країн, які приймають біженців, то за шість місяців після вторгнення кількість людей, які вивчають українську, зросла на тисячу шістсот п'ятдесят один відсоток порівняно з минулим роком у Німеччині, на тисячу шістсот п'ятнадцять відсотків у Польщі та на тисячу п'ятсот п'ятнадцять відсотків у Чехії.
Ось такі, дорогі наші книгомани, найцікавіші новини із книжково-літературного світу нам вдалося для вас підшукати. Щиро сподіваюся, що цей випуск вам сподобався і ви обов'язково захочете підтримати коментарем під це відео, вподобайкою і підпискою на наш канал. А ще нагадую, не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі. І обов'язково підтримуйте україномовний контент. Хто як не ви. А я прощаюся з вами до наступного випуску. На все добре. Read more.